Записую для вас відео, як здати замовлення. Так, входите в свій кабінет. Як входити, я вже відео для вас знімала. Заходите в свій особистий кабінет, натискаєте або перейти, або зробити замовлення. Доставка. Продовжити. Далі вибираю доставка на поштове відділення або доставка додому. Якщо на поштове відділення, тоді на нову пошту. Натискаємо «Продовжити», нова пошта. Далі. Тут ми вказуємо адресу нової пошти. Так, нова пошта. І, наприклад, я беру на першому відділенні. Перше відділення і натискаю далі. Отак відкривається наша корзина, виглядає. Тут є всі серії: Aloe Via, Zeitgard, аромати, макіяж Deluxe, макіяж Colors, антивікові засоби, мікросільвер, харчові добавки, інструменти продажу і спеціальні пропозиції. Почну з спеціальних пропозицій. Це той відділ, де знаходяться акції і новинки нашого місяця. От спеціальні пропозиції з першого до двадцять восьмого, тобто до завтрашнього дня. Отут у нас є позиції, які нам потрібно, ми вибираємо потрібний нам артикуль і додаємо до нашого замовлення. Ну, наприклад, мені потрібно концентрат. Так, і е, вибираю, мені треба харчові добавки, бачите, в серії тут також написані збоку, їх можна також збоку вибрати. Харчові добавки, і мені треба пробіотик. І вибираю пробіотик. Про дванадцять. Натискаю, додаю в корзину. Бачите, тут можна змінювати кількість. Тут вказана у нас з вами зразу ціна, яка, по якій приходить вам, партнерська ціна. Не та, яка в каталозі клієнтська, а партнерська вже зі знижкою двадцять вісім відсотків. Так, натиснули пробіотик. Також можна, якщо ви не знаєте, де знаходиться продукція, але у вас є каталог, ви можете за кодом теж натиснути пошук продукції, от, наприклад, вибрати код, натиснути пошук і вибрати потрібний вам артикуль. Ну, от, наприклад, шампунь. Так, після того, щоб переглянути, що знаходиться в вашій корзині, ми натискаємо на сам кошик.
І дивимося, що у нас тут, які є скільки позицій. І звертаємо увагу на те, що сума всього до сплати. Це стільки, скільки треба буде заплатити. Тут у нас також йдуть балообороти і С П – це є спеціальні пункти, як ми їх інакше ще називаємо бали. Після того, як ми вже вказали всі продукти, які нам потрібно, натискаємо «Завершити замовлення» і переходимо далі. Ще хочу показати вам інструменти продажу. Тут теж є цікаві е, такі брендована продукція, що можна замовити з логотипом компанії. Також тут є друковані матеріали, де можна замовити довідник з продукції, каталоги, різні брошури і так далі. Ну от, переходимо в кошик, натискаємо «Завершити замовлення». Знову перевіряємо, чи все правильно. Вибираємо адреса доставки. Якщо у вас вказана тут неправильна адреса доставки, ви можете натиснути «Змінити», дивитеся «Оплата як». Після того натискаєте «Правила та умови», «Погоджуюся» і вказуєте свій емейл, куди вам прийде накладна. І натискаєте «Відправити замовлення». Ось і все. Дякую.